У гірському селі Вільхівські Лази Тячівського району відбулося відкриття гранітного обеліску воїнам Другої світової війни, які не повернулись у рідне село. Це Danyna пам'яті односельчанам, які віддали своє життя за мирне сьогодення. Від того, як сучасники трактують історичні події, змінюються наші погляди та незмінними залишаються одвічні цінності людяності, любові та шани до вітчизни, до тих, хто її захищав. Голова Тячівської райдержадміністрації Михайло Шелевер і голова села Вільхівські Лази Василь Дем'янчук здійснюють церемонію відкриття спорудженого обеліску. Цей день золотими літерами назавжди впишеться у славну сторінку літопису історії села Вільхівські Лази. Створення пам'ятника для жителів цього гірського населеного пункту – подія свята, адже цей пам'ятник – символ шани до подвигу воїнів, які загинули в роки війни. У благодійній акції брали участь ветерани Другої світової війни. Їх у селі залишилось у живих лише двоє – Василь Дан і Василь Демида, керівники місцевого самоврядування, керівники обласних і районних установ, громадські організації. Не дивлячись на те, що в цей період погодні умови були поганими, ані дощ, ані сніг не були завадою проведенню цього важливого заходу.
Сьогодні найкращою пам'яттю буде те, що ми будемо жити в мирі і злагоді. І нехай Господь Бог нас благословляє на це. І найкращою пам'яттю про них це буде ця наша єдність, мир і злагода.
З боку присутніх керівників Закарпатської облради, Тячівської райдержадміністрації, Тячівської райради та сільської ради Вільхівські Лази пролунали слова вітань та подяки з врученням грамот тим, які, не шкодуючи сил, енергії та власних коштів, долучились до спорудження пам'ятника воїнам і учасникам Другої світової війни, які віддали свої життя для нас з вами, для майбутніх поколінь. Усі жителі села Вільхівські Лази давно чекали цієї події – увіковічення пам'яті односельчанам, які не повернулись з боїв Другої світової війни. Преподобні священнослужителі здійснили літургію та освячення пам'ятника обеліску.
На жаль, єдине село у нашому районі, яке не мало пам'ятного знаку учасникам Великої Вітчизняної війни. А ви знаєте, що з нашого Тячівського району на фронти війни пішло понад дві тисячі людей, із яких половина не вернулася.
Нещадна і безжалісна машина війни перемолола життя багатьох наших із вами земляків. І нинішні покоління, нащадки, внуки, правнуки учасників Великої Вітчизняної війни шанують пам'ять про них, про їх подвиг.
Пам'ять – не абстрактне поняття, не тільки Danyna минулому, вона – основа майбутньому. Пам'ять – це вдячність старшим поколінням за пережитий біль, який перейшов у щастя життя сьогоднішнього. Ім'я кожного солдата, який загинув за свободу батьківщини – біль нашого народу.
Багато прикладів населених пунктів, де голови сільських рад беруть приклади від тих голів сільських рад, де вже такі пам'ятники побудовані. Недавно такий пам'ятник був побудований в селі Новоселиця, і це єдине село, де у районі не було обеліска е, учасника Великої Вітчизняної війни. Не дивлячись.
Тим більше, що чимало людей полягло на ті поля війни.
Да, тут проживає чотири тисячі чотириста
Осіб.
осіб, проживає, із них сто шістдесят сім учасників Другої світової війни. Ну, на жаль, на сьогодні залишилось живих тільки двоє. Одному дев'яносто три, який зміг тут бути присутній. Ну і дякуючи, дякуючи, в першу чергу, я говорю, це голові сільської ради Дем'янчуку Василю Юрійовичу, який став організатором цього, от, дякуючи спонсорам, депутатам сільської ради, от, які зібрали кошти і побудували, як бачите, прекрасний цей пам'ятник. І зараз у кожному населеному пункті у нас вже стоїть такий пам'ятник. Нема жодного населеного пункту, де б не був встановлений пам'ятник учасникам Великої Вітчизняної війни.
Це і пам'ять, це і приємно для односельців згадувати, що їхні дідусі колись боролися за те, щоб сьогодні, як священник казав, був мир.
Як бачимо, скільки тут людей було присутніх, і це всі, я думаю, люди прийшли, не дивлячись на те, що яка погода, прийшли і тільки з вдячністю, це видно по їхніх очах, що вони вдячні тим людям, хто зробив оцей прекрасний пам'ятник.
Вільховецький лазівський сільський голова зміг згуртувати меценатів села, депутатів для спорудження цього пам'ятника. Як вдалося?
Ну, я говорив сьогодні на відкритті, вдалося це з допомогою команди. Ви знаєте, я колись років вже десять зустрічався з одним політиком такого вищого ешелону, зараз він працює в Києві, і колись він мені сказав такі слова: якщо ти хочеш щось зробити в селі, створи команду. На сьогоднішній день у нас є команда, яка готова працювати.
Високо в Карпатах стоїть обеліск, там воїн відважний у битві поліг, він волю жадану Карпати приніс.
Про нього легенду розказує ліс. І навіть як в горах біліють сніги, зелені барвінки цвітуть навкруги, бо серце солдата, що в землю лягло, дає їм своє животворне тепло. Знов б'ється серце солдатське в землі, і слухають гори у синій млі. Легенду про подвиг розказує ліс, високо в Карпатах стоїть обеліск.
Що відчуваєте сьогодні?
Я рад тому, що дожив, дожив до такого, до таких пор, щоб у нас поставили такий пам'ятник. Я
Кому хочете подякувати за це, що сьогодні тут відбувається у вашому селі?
кому самому першому Господу, Богу і усім сельчанам, які присутні, потрудилися по нас. Відкритий пам'ятник такий преславний.
Як живеться ветерану війни сьогодні у соборній вільній Україні?
Такого життя не було у нас ніколи.
Якого?
Доброго, чесного, спокійного і достатного усім. Не було такого. У нас було мучення життя, тому що я зазнав добре. Я ходив босий, не було що узутися.
Скажіть секрет, як зберегти себе, дійти до такого віку, як ви, що от у серпні наступного року матимете дев'яносто чотири роки?
Основне молитися Богу, до церкви ходити і держати в серцю Господа нашого Ісуса Христа.
Треба твердо ся молити, Бога умовляти, щоб наші сини й дочки не йшли воювати, щоб наші сини й дочки не йшли воювати.